Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, <clears throat> а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! <clears throat> Продовження наших фільмів. Сьогодні середа. Середа. Значить, сім градусів тепла. Досить тепло. От, дев'ять годин, десять хвилин ми зайшли до лісу і будемо пробувати знайти білих грибів. Ну, може і не так білих, як тут моховики менше хробачливі, то високогір'я Карпат. І бо ближнім часом має бути мінусова температура. Може, декілька баночок забаранується на зиму. О, <clears throat> ну, але таке будемо будемо пробувати знайти білих, червоних моховичків. Ну, що на даний час ще можна знайти? Так, я сьогодні не один. <clears throat> Сьогодні є підмога, є син. От. Він вже пішов по своїх місцях впереді. Він тут давно не був. От. Так що ми нині вдвох, грибників немає, значить і грибів немає. Ну, будемо пробувати знайти. Як завжди, щось буде цікаво, ми будемо, будемо на зв'язку, будемо фіксувати, покажемо, що на, на даний час робиться в лісі. Сьогодні падав дощик, на, на даний час він не паде, але ну, в лісі так трошки мокровато. Добре. Пройшла година часу.
От і з моховичками червонячки я не знайшов. Моховички годяться тільки на зажарку. А от невже я знайшов першого білого. Рівно година пройшла. Син вже знайшов два білі, а мені так чи привиділося? Ні, так білий. Такий білий. Дорослий, но білий. О, О, година часу, один білий. Добротний результат. Годину ходив за ним. Ну нічого, хоч, хоч один, хоч покажу людям, як виглядає білий. О. Ось у нас другий білий за дві години. Дві години. О, а тут не один. Другий і третій. О. От і корінь. Корінь заважає. О, зламався. Ну нічого. Так. Ось такі два. І того три грибочка. Сумно, сумно. А, а я не бачу. Ще один там. А я не бачу. О, я вже повеселішав. О, я вже повеселішав. І того чотири грибочка за дві години. Ну, нормально, один на два грибочка.
Всім привіт, народ, слава Україні! Дійшов я вже до півгори і нема грибів. Я вже почав моховики збирати, але все-таки мені попався. І то вроді непоганий грибочок. Непоганий.
О, це вартує уваги. Добре, хоч одного знайшов. Я вже думав, що я взагалі ні одного білого не знайду. Але так і бачу, що треба йому моховики збирати. І що червонячків нічого нема. Абсолютно. Добре, погнали. А, я думав, то білий. То такий корінець від смереки. Так, ну нарешті я знайшов другого білячка. То хожу, хожу, нема. Так, зараз будемо дивитися. А ні, якийсь він тверденький. Значить, годиться. О, але корениско. Ох, цей гарний грибок. Цей гарний. Добре. Значить, вартує мені сходити в другий ліс подивитися. Там такі похожі місця з мохом. Може, там щось буде ліпше, бо тут щось дуже слабо. Ось це вже успіх. От п'ятий грибочок. Оу. Ось який він є. П'ятий грибочок. Добротний. Червоняка знайшов. Берем. О. О, червонячок якісний. Іду, дивлюся і очам не вірю. Ох, які два білячка. Ох, і того сім штук.
Дивлюся я на того гриба, чи то білий, чи не білий.
А тут так стрімко. Вроді білий. Опа. Не доберуся. Опа. Білий. Так, щоб зараз. Опа. Я, я з камерою не вилізу.
Цей теж ще вартує уваги. Так, а чи знайду я сьогодні хоч п'ять білих? Там нема вище. Не видно. Перейшов я в другий ліс. І тут за тим пеньочком його не бачив. Чуть його не збив. Ох, цей гарний грибок. Добре. І ми маємо вже чотири білячка. Добре, ще один. І мета досягнута. Ох, який красивенний грибочок. І молоденький. Молоденький. А я так лінувався в цей ліс іти. Добре, що пішов. Думаю, буде ще. Ще знайдемо. Але мета наша п'ять грибочків вже досягнуто. Так, в цьому лісі якось трошки веселіше. Я вже за десять хвилин три грибочки знайшов. Це вже успіх. То є у нас шостий грибочок. Знайшовши цього, цей вже згнив. І тут ще є. Вроді непоганий. А зараз будемо дивитися, чи він вартує уваги, чи ні. А ще можу взяти його. Ще непоганий, але грибочки всі старенькі. Листя впало. Добре, ліс проглядається. І також щось знайшов. Вже перейшов інший ліс. А чи то білячки, чи то червонячки. Ідемо дивитися. То червонячки. Молоденькі. Беремо. Зараз ще підемо один ліс за червонячками, хоч червонячків трохи назбираємо. То з білими туго. Білячки чи то не білячки? Білячки, але починають вже підгнивати. Цей вже згнив. Нічого, ми зараз щось виберемо. Так, ти направляємося до машини. Я вже свої місця всі проходив. Слабенько, але щось таке назбирали.
Почав того розкопувати, а там ще один.
І того вісім штук. О, от. Лишилося два грибочка мені. До десяти. Хотілося б знайти. Вроді завершуємо е- нинішню грибалку. Вроді. Можливо, ще переїдемо. Син не дуже хоче переїжджати. Але подивимося, поки він гриби почистить, то може переїдемо. Але робимо завершення. Ну, скажу, результат я десяток е, не назбирав, вісім штук. Ну і син десь десяток, певно. Просто гриб більший і непоганий. Моховички і червонячки. Я рахую, затратили ми часу три години, я рахую, що результат непоганий. От який наш результат грибочків. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як ми назбирали, а також добра, злагоди, любові, терпіння, мудрості і мужності, а головне здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому і будьте добрі, не смітіть і не копайте грибочки, бо вони очищують наше повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. І скажу словами Миколи, який погоду каже. Нехай проблеми та невзгоди не зроблять вам в житті погоди. Хай вам щастить. До скорої зустрічі!